Учні ліцею номер 11 Хмельницької міської ради стали переможцями інтелектуального турніру «Ігри розуму». Капітан команди Артем Сітніков розповідає, фінальна гра була нелегкою. Найскладнішими виявились питання з історії, однак радіє, що їм все ж вдалося перемогти.
Я дуже вдячний своїй команді, дуже вдячний організаторам молодіжного центру. Саме через них у нас є така можливість показати свої здібності. І емоції це неможливо передати, просто буквально до останнього ти не розумієш дійсно, хто буде переможцем. Найважчими були питання, можливо, з історії, там, де потрібно було відгадати історичних постатей по портрету. Це дійсно вдалося найважче.
Срібло змагань здобули учні ліцею номер 14, а бронза у СЗОШ номер 14.
Емоції зараз дуже великі, не очікували, думали якесь місце шосте, сьоме, але дуже повезло. 36 балів набрали, майже перше, вони набрали 39. Ну, також непоганий результат.
Тривали змагання впродовж декількох тижнів. Загалом участь у них взяли 29 команд із різних навчальних закладів громади. У фіналі боролися 12. Під час вікторини школярів перевіряли на знання літератури, географії, математики, фізики, історії та культури. Фінальний квіз поділили на 8 блоків, у кожному було по 8 питань.
Фінал турніру «Ігри розуму» пройшов дуже запекло. Ще на половину гри між п'ятьма командами було по пів балу розриву. Такий успіх, який ми зараз маємо через роботу в напрямку квізу, через поширення інформації по дуже багатьом і шкільним, і позашкільним предметам, ми маємо можливість бачити чудові результати зі сторони учасників нашого турніру.
Організували ігри волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту.
Метою ігор було навчити трошки дітей до гри в команді, до підтримки команди, тому що в таких іграх, коли є різного роду запитання на різні види знань і не лише знань, на якусь логіку, на якесь світобачення, звичайно, одна дитина не може перемогти, щоб дітей трошки навчити до спілкування, до командної гри.
Після фіналу переможцям вручили кубки та грамоти, а вже в січні учасники команд поїдуть в освітню мандрівку одним з українських міст. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.